Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження – грузовий мікроавтобус Volkswagen Transporter 12 місяця 2017 року. Перший облік в першому місяці 2018 року. Зараз автомобіль має пробіг 160 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас 3 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, 2 комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, круїз-контроль, дистронік, асистент втоми водія, екран, Bluetooth, USB AUX, кондиціонер, підігрів водійського сидіння, коробка DSG 7. Оздоблення салону текстиль, 3 сидіння, салон в дуже гарному стані. І багажний відсік також в дуже гарному стані. Ззаді дві дверки для зручності завантаження вашого багажу, також є допомога під час паркування, задній парктронік і є фаркоп. Авто свіжопригнаний із Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений великий сервіс, також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можливий продаж по перерахунку з ПДВ. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!